Літо дві тисячі п'ятнадцять перетнуло екватор. Абітурієнти визначились з вузами та потроху забувають про вступні іспити. Батьки школярів готуються збирати чад до школи. Вчителі догулюють останні дні відпусток. З вами програма «Світ освіти». Вітаю вас! Їх нерідко називають другими мамами. Викладачі шкіл та вишів, вони доволі часто присвячують учням все своє життя. І навіть у пенсійному віці все одно не залишають стін свого навчального закладу, працюючи, як то кажуть, до останнього. Втім, в майбутньому все може змінитися. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, в якому депутати планують обмежити вік перебування викладача на посаді. Це, на думку авторів законопроекту, відкриває дорогу молодим спеціалістам і призведе до дотримання необхідного балансу між традиціями, досвідом і реалізацією нових ідей.
На данный момент э, законодательно, э, скажем так, никаких ограничений для э, возрастных ограничений для педагогических работников учебных заведений нет. Есть только надежда на том, чтобы люди, учителя сами понимали о том, скажем так, могут ли они дальше полноценно выполнять ту функцию воспитательную и преподавательскую, которая на них возложена. Может быть, и есть смысл ввести эти ограничения, потому что никто не отменял профессиональное выгорание, скажем так, психологическое выгорание, а мы знаем, что это очень тяжелый труд.
Тож, аби дати дорогу молодим, автори законопроекту пропонують двоступеневе впровадження скорочення перебування на посаді. Датою старту новації визначено перше вересня дві тисячі шістнадцятого року. Якщо закон приймуть, перша хвиля скорочення триватиме до тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. Вона торкнеться шкільних директорів, яким більше шістдесяти семи років, викладачів, вік яких сягає шістдесят дев'ять і більше, професорів та докторів наук віком більше сімдесяти двох років. Друга хвиля розпочнеться з дві тисячі двадцятого року. В її рамках на відпочинок попросять директорів шкіл та дошкільних закладів, яким виповнилось шістдесят п'ять. Не працюватимуть вчителі та викладачі, які займаються науковою діяльністю віком за шістдесят сім, та професура й доктора наук, яким виповнилось сімдесят. Сьогодні в Запоріжжі зареєстровано майже десять тисяч освітян. Для молодих фахівців, за повідомленням управління освіти і науки, вакантних місць не так вже й багато. Більше того, за останні три роки кількість вакансій скоротилась вдвічі.
В две тысячи тринадцатом году у нас э, общее количество вакансий по городу составило двести, порядка двухсот человек. двухсот вакансий, да? В две тысячи четырнадцатом году эта уже цифра составляла примерно сто пятьдесят.
В этом году девяносто три. Работа педагога, учителя, скажем так, или просто технического работника учебного заведения, она, скажем так, высоко ценится по некоторым критериям. Во-первых, это государственная поддержка, это социальная стабильность, это, скажем так, уверенность в сегодняшнем, завтрашнем дне. И наиболее востребованы сейчас это воспитатели. То есть они составляют тридцать процентов от общего количества как бы вакансий. То есть большая нехватка воспитателей в дошкольных учебных заведениях. Эта тенденция, она как бы не меняется, то есть она на протяжении нескольких лет сохраняется, то есть постоянно как бы нехватка воспитателей. Далее учителя начальных классов. Если говорить по другим предметам, то здесь говорить о какой-то тенденции мы не можем, потому что это как бы единичные, э, выскакивающие, выстреливающие вакансии.
А ось вакансій для істориків, філологів української мови та літератури, а також зарубіжної та світової літератури останні два роки взагалі не спостерігається. В управлінні освіти і науки бачать в цьому певний позитивний момент – немає плинності кадрів. Аби підтримати вчителів, зараз для молодих спеціалістів, які влаштувались на педагогічну роботу, діє спеціальна програма.
Это программа, которая была э, инициирована э, городской властью, э, руководством Департамента образования, науки, молодежи и спорта городского совета. Вот, значит, э, на протяжении нескольких лет осуществляется э, доплата к заработной плате э, молодым специалистам в течение трех лет. Э, Если при условии, если это, то есть они работают в школе, и это их первое рабочее место. В этом году планируется увеличение суммы этой материальной поддержки, доплаты для молодых специалистов, для того, чтобы, как говорится, повышать престижность педагогических профессий, вот, и поддерживать молодых, инициативных, талантливых и желающих работать в системе образования.
Така матеріальна підтримка необхідна педагогам як повітря, адже заробітна платня молодого спеціаліста, який щойно прийшов на роботу до школи чи позашкільного закладу, становить дві з половиною тисячі гривень. Гроші неабиякі, особливо з огляду на відповідальність та обсяг роботи, які випадають на плечі вчителів. Обираючи виш, перше, на що абітурієнт звертає увагу – престиж. Мабуть, тому щороку найбільш авторитетні видання країни, оцінюючи роботу вищих навчальних закладів, створюють відповідні рейтинги.
Які ж університети є найбільш затребуваними в Україні та Запоріжжі? Якість науково-педагогічного потенціалу, навчання і міжнародне визнання – ось основні критерії, якими керувались експерти, складаючи рейтинг вітчизняних вишів. Об'єднати оцінки найвідоміших видань взявся інтернет-ресурс «Освіта точка ю а». Топ десять відкриває одразу два університети, які поділили між собою десяту сходинку – Харківський авіаційний інститут та Національний авіаційний університет. На дев'ятій сходинці Національний університет біоресурсів і природокористування України. Восьмий щабель за Сумським державним університетом. На сьомій позиції Одеський національний університет імені Мечникова. Слідом йде Національний університет Львівська політехніка. П'ятірку лідерів відкриває Львівський національний університет імені Франка. Четверту сходинку обіймає Харківський політехнічний інститут. На третьому щаблі розмістився Київський політех. Другим став Харківський національний університет імені Каразіна. А лідером рейтингу залишається Київський національний університет імені Тараса Шевченка. В рейтингу вишів Запоріжжя та області за версією «Освіта точка ю а» картина наступна. Лідером є Запорізький національний технічний університет. На другому місці З Н У. Третій щабель за медичним університетом. Четверта сходинка за інженерною академією. На п'ятому місці Мелітопольський державний педагогічний університет. Слідом розташувався Бердянський державний педуніверситет. На сьомій сходинці К П У. Далі йдуть Таврійський державний агротехнологічний університет та Бердянський університет менеджменту і бізнесу. На десятому місці перебуває Мелітопольський інститут екології і соціальних технологій. Реферати, курсові, дипломні роботи є невід'ємною частиною студентського життя. Хлопці та дівчата витрачають чимало часу на їх написання, але не всі. Деякі не надто відповідальні студенти, як відомо, такі були в усі часи, часто користуються чужими роботами, видаючи їх за свої. Саме для такої студентської братії сумна звістка. Вітчизняні виші оголошують війну плагіату. За даними соцдосліджень Харківського національного університету імені Каразіна, на сьогодні дев'яносто відсотків студентів видають за свої чужі знання та роботи. На тлі такої статистики міністр освіти Сергій Квіт заявив, що академічне середовище має виправити цю ситуацію. Студенти, яких викриють у плагіаті, повинні бути відраховані з вишів.
Головне, щоб було неприйняття, щоб людина навіть не думала цим займатись. Положення про плагіат повинні увійти в статути університетів.
Та чи все так просто, як говорить пан міністр? Спробуємо розібратися.
Треба визначитись, що ми маємо розуміти під словом або під явищем плагіат. Ми можемо знайти два таких широких визначення. Перше визначення розуміння плагіату – це коли якась людина або людина бере думки, розробки, ідеї іншої людини та використовує їх як свої, тобто подає, оприлюднює як свої. Це більш, на мій погляд, широке розуміння. Більш вузьке розуміння – це коли ми розуміємо, що плагіат – це коли одна людина взяла якийсь твір або рукопис іншої людини і оприлюднила її під своїм ім'ям.
В студентському середовищі нерідко зустрічаються явища, які підпадають під обидва визначення. Педагоги запевняють, в першу чергу проблема плагіату носить соціальний характер і входить в сферу моралі, в тому числі і у студентських роботах.
Давайте визначимо, що, з якою метою або що відбувається в університетах або в вищих навчальних закладах. Студент приходить туди навчатись. Навчальний процес базується на тому, що студент, майбутній фахівець, має з університету винести що? Знання, вміння та навички. Відповідно, весь навчальний процес базується на тому, що людина має щось зробити. Коли ми кажемо про студентство, і зараз в міністерстві підіймається ця проблема плагіат в освітньому середовищі, то акцент робиться на тому, на таких проблемах, як на мій погляд, основних, що студенти при написанні курсових, рефератів, дипломних, магістерських робіт використовують, і тут є різні варіації. Від проблеми, яка піднімається, це купівля, скажімо, виготовлення на замовлення якихось робіт. Це один аспект. Інший аспект, коли студент, виконуючи цю роботу, він використовує якийсь матеріал, да? Або з книжки переписує, і так далі, і так далі, і так далі. Ми можемо тут кваліфікувати і перший варіант плагіату, і другий варіант плагіату, але треба нам з вами пам'ятати ось що. Якщо ми звернемось до нормативних документів, то ми з вами побачимо, там написано, що роботи, які пише студент в університеті, вони мають, вони є освітньо-кваліфікаційні. Кваліфікаційна робота передбачає, що студент, виконуючи якусь навчальну діяльність, яка вже раніше спрогнозована, є певний алгоритм, вона здобуває певні навички.
З юридичної точки зору проблема плагіату також є дуже складною справою. Попри не найгіршу законодавчу базу України, яка не поступається, скажімо, європейській чи американській, юристи говорять, довести порушення авторського права на твори вкрай складно.
Легче всего защитить зарегистрированное авторское право. То есть, если это торговая марка, если это патент, изобретение, если оно зарегистрировано в установленном законом порядке, защитить его, скажем так, более-менее реально. Потому что есть официальные документы, подтверждающие право регистрации, и таких решений судов достаточно много.
Что касается авторских прав на произведения, то есть тексты, которые нигде не зарегистрированы, на авторство, либо на цитирование, с этим намного, конечно же, сложнее, потому что сложно доказать авторство, сложно доказать, кто является первоисточником данного текста. Что касается защиты авторских прав в студенческих, курсовых, научных, докторских работах, то, с одной стороны, разрешено без всяких ограничений использование научных идей и концепций, и цитирование какой-либо или ссылка на авторство при этом не обязательно. С другой стороны, прямое цитирование, когда берется конкретно цитата из чьей-либо работы, конечно же, подлежит ссылке на автора. Однако э, уже внутренними инструкциями Министерства образования либо определенных вузов э, есть ограничения и на использование научных выводов, идей, концепций. Однако законом о защите авторских прав это не предусмотрено.
Не зовсім зрозумілий і сам механізм виявлення плагіату у роботах студентів, адже сучасні комп'ютерні програми, які визначають у тексті відсоток плагіату, не такі вже й надійні.
В свій час я проходив цю програму, коли захищався, коли твоя робота в електронному варіанті береться, да, і вона порівнюється з матеріалом, який є в мережі інтернет. І визначається, що співпадає, що не співпадає. Тому і потім хтось сидить уже дивиться, наскільки воно співпадає. Ну, наприклад, у мене в дисертації співпадань десь там було там вісімдесят або дев'яносто. Коли почав аналізувати, то побачив, що з них е, всі вони, після того, як вийшла дисертація, опубліковані матеріали, народ уже брав. Тобто треба сідати, експерт має сідати, визначати, дивитись, коли що опубліковано. Тому представляєте, скільки магістерських робіт, курсових, дипломних пишеться по всій Україні. Тут виникає проблема, скажімо, визначення, це є плагіат, це не плагіат. Якщо ми з вами кинемося в цю боротьбу, це буде дуже довго і ефективність його буде нуль. Чому? Тому що, знову ж, на мій погляд, треба говорити не про плагіат, а про унікальність роботи. Унікальність роботи – це та частина наукової роботи, яка не співпадає з існуючими точками зору. Тому в контексті освітнього процесу я би здебільшого акцент робив не на плагіаті, а на так званій унікальності оцих творчих робіт.
Викладачі певні, сьогодні слід вчити студентів в першу чергу мислити і створювати щось своє, навчити думати і не піддаватися штампам. Це не тільки дозволить уникнути плагіату, але й розкриє нові горизонти для майбутніх випускників вишів. В інтернеті можна знайти все – від готових робіт до людей, які напишуть за вас і контрольну, і дипломну роботи. Щоправда, реальної користі від таких пошуків немає, адже куплена робота не додає знань. Тим не менш, в мережі безліч об'яв щодо продажу рефератів, курсових та дипломних робіт. Скільки ж сьогодні коштують такі послуги?
Контрольна робота, доповідь, есе, реферат на замовлення недорого, курсові, дипломні, магістерські та дисертації у найкоротший термін. Такими об'явами майорять сторінки в інтернеті. При цьому автори робіт обіцяють оригінальність матеріалу щонайменше на сімдесят відсотків і запевняють, що роботу виконає викладач вишу. За десять сторінок реферату студенту доведеться викласти щонайменше сімдесят гривень. За п'ятнадцять аркушів можуть попросити і сто двадцять. Ціна також буде залежати від термінів. Реферат вам можуть написати як за два дні, так і за десять. Що стосується курсових, то тут ситуація наступна. Теоретична частина у розмірі тридцять сторінок коштуватиме як мінімум двісті сорок гривень. Термін виготовлення коливається від трьох до десяти днів. Практична частина курсового обійдеться в середньому у двісті дев'яносто гривень. Час виконання роботи становить від восьми до чотирнадцяти днів. Що стосується дипломних, то тут цінова політика наступна. вісімдесят сторінок вам зроблять за чотирнадцять-вісімнадцять днів, і це коштуватиме приблизно дев'ятсот шістдесят гривень. А ось за дипломну до ста сторінок слід готувати не менше тисячі двохсот гривень і чекати близько трьох тижнів. Магістерська робота студенту може обійтись у дев'ятсот шістдесят гривень за вісімдесят сторінок та у дві тисячі двісті за більший обсяг. Термін виготовлення від чотирнадцяти днів до тридцяти. Та скільки б не коштувала замовлена робота, студенту слід пам'ятати. Знань такий підхід до навчання не додає. Крім того, викладачі легко відрізнять куплену роботу від виконаної самостійно, оскільки переважна більшість з них пишеться один раз, а потім продаються десятками, без суттєвої редакції змісту. Подивитись зсередини, як працює парламент, щоденно спілкуватися з політиками та здобути практичний досвід в законотворчій роботі. Такі перспективи відкриває запорізьким студентам програма «Ліга інтернів». Детальніше про це в нашому сюжеті. Далеко не всі знають про це, але ось вже двадцять років, як студенти українських вишів можуть пройти стажування в стінах Верховної Ради та адміністрації президента. Програму було започатковано парламентом нашої країни спільно з Конгресом С Ш А. Мета – знайти молоду кров та створити для неї належні передумови для подальшого професійного зростання та суспільно-політичної діяльності.
Набуття досвіду в Верховній Раді, в центральних органах виконавчої влади нашої країни – це, я думаю, досить такий позитивний досвід і для молоді є хорошим стартом. Незважаючи на те, хто вони там, чи медики, чи е, Інженери, філологи, політологи, вони об'єднані спільною своєю метою – це здійснення позитивних змін в нашій державі.
Яна Вертепа була інтерном у Верховній Раді три роки тому. Свого часу дівчина навіть уявити собі не могла, що вона, звичайна студентка Маріупольського університету, працюватиме у Верховній Раді.
Стажувалася в Комітеті з питань прав людини, національних меншин, міжнаціональних відносин Комітету Верховної Ради. І за час свого стажування виконувала роботу, як і такий держслужбовець цього комітету, відчувала себе членом цього колективу. Це була як різна аналітична робота, інформаційна, так і робота над законопроектами, над порівняльними таблицями, над підготовкою законопроектів до читань, над підготовкою до комітетських слухань, парламентських слухань. Це дуже цікава робота, це такий я отримала справжній досвід роботи.
Молоді люди отримують знання техніки законопроектів, нормотворення. Також вони проходять майстер-класи і курси по написанню законопроєктів. Також вони мають можливість вивчати, аналізувати державну політику, молодіжну політику, гендерну політику і е, мають можливість зустрітися вже з відомими політиками, тому що кожного тижня вони організовують зустрічі із видатними громадськими діячами нашої країни. І саме цікаве, що і з міжнародними е, експертами. Тому е, поспілкуватися з такими цікавими і гідними людьми – це також є позитивний результат і гідний досвід.
Спробувати долучитись до програми стажування може будь-який студент. Основна вимога – активна громадська позиція. Але реальне восьмимісячне стажування зможуть отримати лише найкращі. Відбір проходитиме в два тури. Для початку кандидату необхідно заповнити відповідну електронну анкету.
В анкеті є питання, які стосуються навчання, навчальних успіхів, наукових інтересів. Є група питань в анкеті, які стосуються громадської діяльності, навіть там політичної, хоча програма політично ніяк не заангажована. Просто що в цілому світоглядні такі питання, щоб зрозуміти. Там є невеличкі есе про те, яким чином, як я бачу розвиток країни. Є, наприклад, такі питання цікаві, а які, які політики українські світового масштабу тобі подобаються і, ну, скажімо, яких ти притримуєшся от, ну, в своїх якихось світоглядних речах. І коли я заповнювала цю анкету, дійсно мені стала в нагоді та активність, яка була в моїй сфері науковій і громадській, і Це дозволило мені так само підготуватися гідно до співбесіди, оскільки співбесіда в моєму житті була надзвичайно, мабуть, одна з найскладніших. Ну, тому що я дуже сильно хвилювалася. Я за спеціальністю політолог-міжнародник, а питання стосувалися, наприклад, там, питань по Конституції, по там, устрою України, по повноваженням парламенту, президента, Кабінету міністрів, такі от, ну, те, що стосується взагалі Конституції України. І, ну, дуже ретельно готувалася до того.
Яна зізнається, поєднувати стажування і навчання в університеті непросто, але воно було того варте. Практичні знання, які дівчина отримала у стінах Верховної Ради, дозволили їй в майбутньому отримати роботу, про яку чимало студентів можуть лише мріяти.
Для мене програма стажування молоді у Верховній Раді стала справжнім таким певним першим кар'єрним кроком, оскільки після стажування в парламенті я почала працювати помічником народного депутата в минулому скликанні, і той досвід, ті практичні навички, які от я мала під час стажування, вони мені дуже стали в нагоді під час роботи помічником-консультантом.
Аналог програми стажування у Верховній Раді з'явився і в Запоріжжі. З середини серпня студенти можуть брати участь у проєкті «Майбутнє Запоріжжя. Кадровий резерв». В програмі семінари, лекції та тренінги від місцевих політиків.
Цель проекта «Молодежный кадровый резерв» – это привлечь молодые кадры к управлению нашего города. Этапы реализации проекта, их несколько. Первое – это, конечно же, подача и сбор анкеты наших участников молодежи, это лица до тридцати пяти лет с высшим образованием. Второе – это лекционный тренинговый, будет читать после десятого августа городской голова. Несколько тренингов, они будут там часовые или полуторачасовые, на котором тема их функционирования органов власти и органов местного самоуправления. Далее наши ученики, можно их так сказать, разойдутся уже по группам, потому что они будут подавать свои заявки на ту должность в том, в той, в том департаменте, в том структурном подразделении, где они хотели бы себя реализовать. Поэтому это след, третий этап будет разбит на несколько частей, в которые будут включаться и лекции, и тренинговые практические занятия.
По завершенню навчання хлопці та дівчата отримають сертифікати та будуть долучені до кадрового резерву на держслужбу. В майбутньому це дозволить їм щонайменше працювати або очолити певний департамент. Час нашої програми вичерпано. Бажаємо успіху вам у навчанні. Це була програма «Світ освіти». До зустрічі на телеканалі ем те ем.